Всім привіт! У столиці Баварії, місті Мюнхен, в ніч на 26 січня, на вулиці вийшли сотні людей. Місцеві жителі виступають проти поставок німецьких танків і озброєння Києву. Громадяни висловилися за дипломатію. Акцію протесту організувала мирна ініціатива «Мюнхен встає», яка позиціонує себе поза політичними векторами. В анонси до демонстрації ініціатива зажадала творити світ без зброї і санкцій. У соціальних мережах поширюються відеозаписи, на яких натовп протестуючих йде по місту за групою барабанщиків і збирається на центральній площі перед ратушею на Марієнплац. На плакатах і прапорах учасники демонстрації закликають до миру і виступають проти поставок танків Україні. Раніше лідер парламентської групи лівої партії в німецькому парламенті Дітмар Барч заявив, що уряд Німеччини не стало відмовлятися від ідеї постачати танки Україні, оскільки здалося в цьому питанні. Він назвав це неправильним кроком. Коли новий міністр оборони каже, що перші танки, два, надійдуть на Україну протягом 3 місяців, то як розуміти такий настрій? Метою має бути те, щоб через 3 місяці не було війни на Україні, заявив парламентарій на дебатах Бундестагу, присвячених питанню поставок бойових машин. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!